Привіт! Мене звати Денис Бучинський, я український музикант, підприємець і громадський діяч. Я з величезним задоволенням запрошую вас на тринадцятимодульну програму H R D другої навігації, яка тут в школі, в Українській школі управління вже зовсім скоро стартує і з дуже професійними, потужними спікерами з вас ледь не за руку проведе до дверей в країну зміни, трансформацій управління людським капіталом в ваших компаніях. Моя роль в цій програмі – це лабораторія сенсів, це такий творчий практикум, який буде складатися з дуже великої кількості інтерактивних вправ і взаємодій з малими групами, з командами. Ми будемо разом з вами креслити карти сенсів, експериментувати одразу ті теоретичні знання, які ви щойно отримали, запаковувати в різні ігри, в різні схеми, взаємодії один з одним і тестувати, і отримувати вже практичні результати, які ви можете буквально через кілька днів втілювати разом зі своїми командами. Отже, якщо ви любите отримати не просто теоретичні знання, ви хочете одразу практикувати, вриватися в світ творчості, долучайтесь до школи управління, Української школи управління, до нашої програми H R D, другої навігації і змінюйте, трансформуйте систему управління людським капіталом в ваших компаніях вже сьогодні.